Доброго дня, Київець! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це «Підсумки дижня» в Китаї. Вітаю вас! Передусім, давайте дійснимося про діяльність китайського керівництва цього дижня. 25 березня -го голова Гаррис Чимпін та президент Республіки Науру Давід Адіанх у Пекіні провели переговори. На переговорах голова китайської держави зазначив, що ухвалене на уру січні цього року політичне рішення дотримуватися принципу одного Китаю та відновити демократичні відносини з ним як кроком відповідним тенденціям історії та віянням епохи. Китайські лідери нагородив, що китайсько наурусські відносини відредено в сторінку в історії. Китайська сторона готова спільно з науру створювати чудове майбутнє двосторонніх відносин на благо народів двох країн. 27 -го березня голова Гара Сінпінг зустрівся в Пекіні з представниками промислово-друговорених стратегічних та академічних гіл США. З 26 по 29 березня у місті Пуа провінції Хайнан відбудеться польський ацийський форум 2024. Цього року Захід заручив приблизно 2000 представників із понад 60 країн регіонів світу та понад 1100 10 журналістів із приблизно 40 країн регіонів світу. Заснований у 2001 році. Польський азійський форум є неурядовою та некомерційною міжнародною організацією, що займається просуванням регіональної економічної інтеграції та надання підтримки азійським країнам у реалізації їх цілей у галузі розвитку. Цьогорічна нарада БАФ із заявленою головною демою та Мира Спільні виклики, спільна відповідальності. So на таких питаннях як світова економіка, навколо технологічні інновації, соціальний розвиток, міжнародне свідоцтво та спільне реагування на ризики. 22 у в на напрямку присвяченому ознайомленню акредитованих в Китай представників китайських та зарубіжних змі з другим раундом човникової дипломатії щодо врегулювання української кризи спецпредставник уряду Китаю у справах Євразі Лі Хуй зробив заяву. Лі Хуй повдумив, що провів поглиблення обмін думками з усіма сторонами про те, як досягти як найшвидшого приведення вогню та сприяти політичному врегулюванню української кризи. Щоб провести успішну мирну конференцію та домогтися як найшвидшого приведення вогню, Китай виснув низку пропозицій. Наша спільна позиція спрямована на проведення міжнародної мирної конференції за Сходою Росії та України та на основі рівноправності всіх сторін, на якій могли б обхорювати всі варіанти справедливого укладання миру. Китай виснув вище загадані пропозиції не для того, щоб підтримувати один пік проти іншого, а для того, щоб мирна конференція пройшла успішно та плідно, додав він. 27 березня Медіакоруплація Китаю провела конференцію щодо запуску нового продукту «Штучного інтелекту» на Пуолському азійському форумі. У нових продуктах «Штучного інтелекту», створених Медіакоруплацією Китаю, інтерпретуються колекції стародавніх китайських книг та китайські класичні міфи. Журналісти з 26 країн світу стали свідками чудової зустрічі між традиційною культурою Китаю та технології оші. На прес-конференції «Медіа-корпорація за Китаю» запустила багатомовну версію перешої в Китаї повноцінної мікрокоротко-метражної драми з істочним інтелектом китайських міфів у перекладі СІЖІТІН. Сабір Сумикдишня, Щодишня, ми інтерв'юємо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі! Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай!